Так, всім привіт! Сьогодні в даному відео хочу вам показати, як самостійно можна отримати свої реквізити для оплати, щоб передавати іншим чи покупцям, чи клієнтам для переказу коштів на ваш розрахунковий рахунок як ФОП. Для цього ми заходимо в Приват двадцять чотири, вводите свої дані. Вибираємо вкладочку «Не персональний, а бізнес», вводите свій пароль, натискаєте «Увійти», чекаєте авторизацію від банку. Так. Далі заходите в Приват двадцять чотири для бізнесу. Так. Опускаєтесь нижче, тут вам буде Приватбанк пропонувати багато цікавого і корисного, але нам цікавить інші дані. Значить, дивіться, опускаєтесь вниз, шукаєте інформацію про ваші компанії. От бачите, ФОП Гриньо Оксана Леонідівна. Натискаєте «Увійти в підприємство», воно переходить вам повністю ваші дані. Тепер дивіться, зверху під е, назвою підприємства або підприємця є таке, е, якби така кнопочка налаштування. Натискаєте налаштування, і ось вам тут в саму першу чергу вискакують реквізити. Є гривневі, якщо у вас є валютні, так само можна вибрати валютні. Ну, нас на даний момент цікавить гривневі. Значить, дивіться, отут є вся інформація, ваш розрахунковий рахунок, на кого відкритий, ваш ідентифікаційний код, номер рахунку і назва банку. Можна звідси там, чи скріншот зробити, чи скопіювати. Якщо вам потрібне підтвердження на паперовому, в паперовому варіанті, натискаєте «Завантажити пі ді еф». Вам зберігається файлик. От, і зараз вам покажу, як він виглядає. От такого плану файлик в пі ді еф форматі. Заходите сюди, в той файлик, і тут ви бачите повністю всю інформацію, яка стосується вас як підприємства. Є найменування, є код отримувача, є назва банку і є номер рахунку. От. Це, цей такий от, якби, паперовий додаток можете надавати клієнтам для зручності оплати. От, можна так само, якщо е, можете надавати, сканувати оцей ку ар-код, надавати клієнтам, тоді клієнтам ще буде зручніше перераховувати вам кошти. Так що дякую вам за увагу.